Цієї ночі Харків знову атакував ворог.
Ворог здійснив дванадцять ударів по Харкову цієї ночі. Один з них біля багатоквартирного житлового будинку у Київському районі. Наразі без постраждалих, але є пожежа неподалік будівлі. Ще один з наслідків атаки з повітря – пожежа на цивільному підприємстві. По локації одного з прильотів. Вибиті вікна в одному з Ж К, пошкоджені дорога, трамвайні рейки та електродроти.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало не тільки місто Харків, а й десять населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова. Внаслідок обстрілів постраждали семеро людей. У місті Ізюм постраждала шістдесятисемирічна жінка. У місті Куп'янськ постраждали сімдесятитрирічна і вісімдесятитрирічна жінки, п'ятдесятивосьмирічний і сімдесятитрирічний чоловіки. У селі Старовірівка Шевченківської громади постраждали двадцятип'ятирічна жінка і шістдесятидворічний чоловік. Харків ворог масовано атакував двадцяти шістьма Б П Л А, з яких силами П П О було збито чотирнадцять. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: тридцять вісім некерованих авіаційних ракет, чотири каби, чотирнадцять Б П Л А типу «Шахед», вісімнадцять Б П Л А типу «Герань-два», два Еф Пі Ві-дрони, один Б П Л А тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено дах адмінбудівлі, багатоквартирний будинок, дорожнє покриття, трамвайні дроти. У Куп'янському районі пошкоджено шість приватних будинків, два багатоквартирні будинки, адмінбудівлю, електромережі, село Старовірівка, два приватні будинки, магазин, місто Куп'янськ, зерновоз, село Шевченкове, автомобіль, село Огурцівка. У Чугуївському районі пошкоджено базу відпочинку, село Бугаївка, електромережі, місто Чугуїв. У Берестинському районі пошкоджено скління вікон залізничної станції, село Берестовеньки. Рятувальники звітують, протягом доби здійснили шістдесят три оперативні виїзди. За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння одинадцяти пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Берестинському, Куп'янському, Ізюмському, Лозівському, Чугуївському районах області та місті Харків. П'ять із цих пожеж виникли на відкритих територіях, де горіли суха трава, очерет та пожнивні залишки. Внаслідок нічної масованої атаки ворожих Б П Л А на Харків сталася пожежа у Київському районі. Наразі триває її ліквідація. Ліквідовано вісімнадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад вісім цілих три десятих гектара. Внаслідок побутових пожеж одна людина загинула. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дванадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку ворог чотири рази атакував у районах населених пунктів Вовчанськ, Красне Перше, Кутьківка та Стариця. На Куп'янському напрямку ворог здійснив чотири наступальні дії в районі Кіндрашівки, Зеленого Гаю та в напрямку Куп'янська. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.